Для чого нам дане життя? Ви колись задавали собі це питання? Бо я для себе зрозуміла, що якщо я є гордою, і коли я навіть прочитала всю Біблію, але так і не починала розбиратися із своєю гордістю, то це лише всього релігія. А якщо я буду смирятися і вчитися далі у тих Божих людей, які реально розібралися із своєю гордістю, то я буду приймати Слово Боже в житті. Для чого дане нам життя? Для того, щоб ми могли розібратися із своєю гордістю та егоїзмом. І якщо ми з цим не розібралися, то це вже і є проблемою. Тому що ми маємо насамперед пізнати Творця і Його Слово, щоб уникнути суда Божого. І ми маємо вивчати Слово Боже, Біблію, тому що вона нам дана, щоб ми могли розуміти, що таке рай, що таке пекло, що таке Бог, що таке сатана. Тому ми маємо розібратися із своїми гріхами і виконувати Божу волю, і йти до досконалості. Амінь.